Після перипетій, війн та революцій західноукраїнські землі опинилися у складі трьох різних держав. Молода польська держава приєднала до свого складу так звані Східні Креси, величезні території на сході, що становлять нині території частини Литви, Західної Білорусі, Волині та Галичини. Ці два українських регіони були визнані за Польщею у результаті підписання у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Ризького миру з більшовиками, а також підписання Версальського миру, що визначив світовий порядок після Першої світової війни. Національні меншини становили майже третину населення міжвоєнної Польщі і були її найбільшою проблемою. Українці були другими за чисельністю після власне поляків, більше п'яти мільйонів, що становило п'ятнадцять відсотків населення держави. Українці Волині та Галичини, згідно з угодами та договорами, мали б отримати культурну автономію, проте поляки не поспішали виконувати взяті на себе зобов'язання. Українці Галичини чинили спротив встановленню польської влади в регіоні, бойкотували перепис і вибори, а також створили у Львові у тисяча дев'ятсот двадцять першому році таємний український університет. У тисяча дев'ятсот двадцятому році ветеран української революції та полковник У Ен Ер Євген Коновалець створює українську військову організацію. Члени УВО обрали підпільні та терористичні методи боротьби, зокрема вчинили невдалий замах на Юзефа Пілсудського. Проте у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році західні країни остаточно визнали право Польщі на Галичину, після чого уряд з У Ен Ер, що все ще боровся в еміграції, припинив своє існування. В культурно-освітньому плані польська держава у двадцятих роках була повною протилежністю У С Р Р, де в цей час на повних парах неслася українізація. Польща обрала тактику асиміляції етнічних меншин. Полонізація відбувалася у системі освіти, де розпочався перехід на двомовні польсько-українські школи. На управлінські посади приймали переважно поляків. Польський уряд заохочував міграцію польського населення до східних кресів. Ветерани війн, офіцери та просто охочі отримували земельні наділи на території Волині та Галичини. Ця політика отримала назву осадництва. Акцією скористалося до трьохсот тисяч поляків. Натомість українці та євреї західноукраїнських земель змушені були мігрувати. Нафтова промисловість вичерпала себе, але польський уряд не поспішав вкладатися в розвиток промисловості у кресах, тому за невеликим винятком регіон ставав майже повністю аграрним. Земельний голод та культурні утиски змушували галичан мігрувати. Ті, хто лишався, пробували об'єднуватися у кооперативи, як у старі часи. Зокрема, Маслосоюз об'єднав майже всіх українських селян, допомагав, але все одно не міг виправити важкого економічного становища. Попри те, що маршал Пілсудський у середині двадцятих років по суті встановив режим диктатури, Польща зберігала ознаки демократичності, діяв парламент та виборча система. Провідною українською політичною силою стало Українське національне демократичне об'єднання на чолі з Дмитром Левицьким, утворене в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Представники УНДО намагалися легальним шляхом боротися за права українців. Важливу роль відіграє греко-католицька церква, що стає виразно національною інституцією. Її очільник митрополит Андрей Шептицький докладає значних зусиль, щоб протистояти полонізації та захищати церкву.
Проте політика польського уряду, вплив глобальних зовнішніх та внутрішніх чинників все більше радикалізувала західних українців, особливо в Галичині. У тисяча дев'ятсот тридцятому році польська влада проводить акцію пацифікації, тобто замирення, серію репресивних заходів проти українських діячів та культурних установ. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було створено концтабір Береза Картузька, де утримували противників режиму, серед яких, звичайно, були й українці. Ці акції начебто мали усмирити українців, натомість радикалізувала два підпільних напрями – комуністичний та націоналістичний. Комуністичне підпілля було представлене Комуністичною партією Західної України – ка пе зе у. Вона мала легальні представництва і через них навіть потрапляла у Сейм. Ідеологія ка пе зе у була близькою до націонал-комунізму. Відповідно, популярність партії трималася на популярності та підтримці у ес ер ер, а тому і коливалась відповідно до ситуації в радянській державі. В кінці двадцятих років, як ви пам'ятаєте, радянська Україна перестала бути такою привабливою, а з нею і комуністичний рух в Західній Україні, що перетворився на знаряддя сталінської політики. Націоналістичне підпілля перейшло на новий рівень у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли Українська військова організація УВО перетворилася на Організацію українських націоналістів ОУН. Першим її очільником був все той же Євген Коновалець. А після його вбивства у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його замінив близький соратник Андрій Мельник. Діячі ОУН перейняли від УВО основну ціль – боротьбу за незалежність України, а також підпільну структуру та методи. Проте опиралися у своїй діяльності на нову ідеологію – інтегральний націоналізм. Український варіант інтегрального націоналізму сформулював Дмитро Донцов. Ідеологія ОУН базувалася на розчаруванні у нерішучості діячів періоду Української революції, що прогавили свій шанс. Відповідно, наступне покоління борців за незалежність, на їхню думку, мало бути більш рішучим і жорстоким, як і їхні вороги. Націю проголосили вищою цінністю, якій мають підпорядковуватися всі інші цінності та інтереси індивідів. Мета виправдовувала засоби, а основним методом боротьби обрали тероризм. ОУН гучно заявила про себе у тисяча дев'ятсот тридцять третьому та тридцять четвертому роках, коли вчинила два показові вбивства – радянського дипломата у Львові та польського міністра внутрішніх справ Броніслава Перецького. Радянського дипломата вбили як акт символічної відплати за Голодомор, а Перецького – за пацифікацію. Унівці самостійно здавалися в руки поліції, щоб мати можливість виголосити свої ідеї під час судових засідань, до яких була прикута увага громадськості. Організатором цих політичних вбивств був Степан Бандера, двадцятип'ятирічний студент, що очолив ОУН на Галичині. Він представляв молоде покоління організації, від того більш радикальне. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Бандера потрапив за ґрати після показового судового засідання. Там він встиг виголосити своє бачення боротьби за незалежність. ОУН цінить вартість життя своїх членів, дуже цінить. Але наша ідея в нашому понятті є така велична, що коли йдеться про її реалізацію, то не одиниці, не сотні, а мільйони жертв треба посвятити, щоб її таки зреалізувати.
Попри свою відомість, ОУН залишалася достатньо малочисельною та регіональною силою. Тим паче, що польська влада посилено боролася з намаганнями організації розростися та поширити свій вплив на інші землі. Що цікаво, між українськими регіонами у складі польської держави, Волинню та Галичиною існував внутрішній сокальський кордон. Волинь та Галичина були частинами різних імперій і мали багато відмінностей, тому польські урядовці сприяли тому, щоб вони посилилися. Волинський воєвода Генрик Юзевський, у минулому міністр в уряді Симона Петлюри, проводив так званий Волинський експеримент. Його завданням було зробити волинян лояльними до Польщі, тому воєвода робив усе, щоб обмежити шкідливий вплив Галичини на Волинь. Було заборонено поширення на Волинь галицьких культурних інституцій, таких як Просвіта та греко-католицької церкви. Натомість легальні українські політичні сили підтримували і в освітній політиці запровадили обов'язкове вивчення української мови. Проте проникненню націоналістичних та комуністичних ідей ліберальні намагання Юзевського завадити не змогли, як і радикалізації всього політичного життя у світі. Польща та українські землі у її складі стануть одним із перших учасників найбільшої драми в історії людства.